Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Малята, прийшла пора року весна. А хіба весна може бути такою похмурою? І чому це сонечка не видно? Мабуть, що сталося. Ой, а хто це стукає до нас у віконечко? Так, це голуб приніс нам листа. Тож прочитаймо його. Добрий день, діточки. Мене вкрала зла чаклунка. Вона всю живу природу зачаклувала, щоб усе спало й не прокидалося. Допоможіть мені. Її чари зникнуть, якщо правильно виконаєте завдання. Весна. Малята, нам лист надіслала весна. Просить про допомогу. Я думаю, що ми з вами їй допоможемо. Тож починаймо. А чому це не видно сонечка на небі? Мабуть, теж воно спить. Треба його розбудити. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. А ось і сонечко. Сонечко яке? Сонечко тепле, яскраве, лагідне. Прокинулося сонечко, пригріло землю. А що ж це з'явилося? Так, трава. А скажіть, яка трава? Трава зелена, м'яка, маленька. А окрім травички на галявинці, що ще може рости? На галявинці, крім травички, може ще рости і квіти. Розбудемо квіточки. Квіти, квіти, прокидайтесь, з ніжним сонцем привітайтесь. У лісочку ми зростаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Розквітають у траві сонечка маленькі, це кульбабки золоті, зірочки кругленькі. Погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Чуєте, діти, що це? Так, це спів пташок. Які пташки співають? Шпак, синичка. Як вони співають? Вони співають весело, радісно, тому що настала весна. А ось і пташки. Як співає шпак? Яка пташка найбільша? Найбільша пташка – ворона. Як співає ворона? Яка пташка з довгим хвостом і білим боком? Так, сорока. Як вона співає? А яка серед них найменша? Найменша синичка. Як співає синичка?
Кого ще ми не розбудили, малята? Ми не розбудили дерева. Дерева, прокидайтесь, з ясним сонечком вітайтесь. Які дерева ми бачимо? Берізку, клен, тополю, каштан. Як вони зміняться навесні? Навесні вони зміняться, з'являться листочки на деревах. Чому? Що люблять дерева? Дерева люблять тепло, воду, світло. Хто їм усе це приносить? Це все приносить весна.
Любі хлопчики і дівчатка, я думаю, вам сподобалось заняття, тож до зустрічі на наступному занятті.